Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас BMW X5 у чорному кольорі в кузові G05 з 3-літровим дизельним двигуном. У нас тут безключовий доступ, також всередині нас зустрічає дуже гарний коричневий шкіряний салон, сидіння в дуже гарному збереженому стані. Преміальна акустика Harman Kardon, також присутні пам'яті сидінь, електросклопідйомники, електроскладання дзеркал, мультикермо з підігрівом, датчики світла та дощу. Пробіг у автомобіля мінімальний 82 тисячі пробігу, велика система штатна магнітоли. Також у нас тут присутні підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, також системи старт-стоп, відповідно електроручник, допомога при спуску та автоматична коробка перемикання передач. Повністю підсвітка у нас декоративна в салоні. Позаду сидіння також в дуже гарному та збереженому стані. Електросклопідйомники позаду також. Велике та вмістке багажне відділення на сервоприводі. Автомобіль у нас має парктроніки у коло, камеру заднього виду. Купувався він в офіційного дилера, один єдиний власник, повністю весь затягнутий у бронеплівку, обслуговування лише проводилось на офіційному дилері. Купувався у дилері на Aria Motors. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.